Як правильно зняти цю заглушку, тому що приїжджає багато з вас, хто приїжджає, клієнтів сюди по місцю, дивляться, ці заглушки отут болтаються, валяються. Дивіться, беремо викрутку. Дуже просто. Сюди втикаємо викрутку, нам її чуть треба підважити. Далі берете іншу викрутку, а краще от таку штуку, яка відкручує це, яка знімає заглушки. І тут посередині тягнете догори. Тут чуть-чуть помагаєте. Отак. Все. Всі кріплення цілесенькі, нічого не зламано. Не знаєте, телефонуєте, контакти в шапці профілю, і я вам розкажу, або по відеозв'язку розкажу, або так ви зрозумієте, в телефонному зв'язку зрозумієте, як це знімати. Бо тому що дуже часто ламаєте оці фіксатори. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов. Такі фіксатори заглушки стоять з 2006 року по 2025 рік. Єдине, що з 2006 року по 2011 рік це в сірому кольорі, з 11 по теперішній час це в чорному кольорі. Все дуже просто.